Нові унікальні механіки кожного танка 11 рівня. Повна інформація про них без зайвих слів. Погнали розбиратися. Ашенрадка, допоміжні знаряддя. Окрім основної гармати, має допоміжні знаряддя з власним циклом перезарядки. Це дає можливість завдати додаткові шкоди у потрібний момент. І підвищує загальну вогневу міць. Р1 Таранна компоновка проєктований для таранних атак. Завдяки зміненій конструкції корпусу завдає значно більше шкоди при зіткненні, ніж звичайні танки. Т-803 напівавтоматична боєукладка. Кожне влучання тимчасово прискорює перезарядку гармати. Знищення ворога дає додатковий бонус. АМІ-67. імпатабле, касетна система. Має барабан на 4 снаряди. Коли залишається лише один снаряд, автоматично Починається заряджання нової касети. Якщо виставити останнім, ПД стає довше. Я можливість ручного перезаряджання для тактичної внучкості. Pv-4025К паповий режим. Має можливість завдати подвійні шкоди одним пострілом. У цьому режимі покращується стабілізація, але погіршується рухливість час зведення та розкид. Найбільш ефективний у ближньому бою, де можна реалізувати високий альфа-урон. БЗ-79 рідинно палений прискорювач. з збільшує динаміку, дозволяючи швидко займати позиції. Проте вони перегріваються і потребують охолодження, тому працюють обмежений час. Також погіршується швидкість заднього ходу та маневреність. Лекрок. Режим черги. Після двох вдалих пробитів активується особливий режим, що заряджає касету на два швидкі постріли поспіль. Об'єкт 432У термобалістичне навантаження. Може нагрівати снаряд перед пострілом. Чим довше триває нагрів, тим більше шкоди завдає постріл. Якщо час нагрівання вичерпано, а ви не вистрілили, гармата блокується на декілька секунд.